День, бачите, який він добрий. Ми любимо передплатки україномовного каналу. Щось початок третього, два, сніжок випав і вже розтанув. Хоча -1. Тривога лунає повітряна. Все як завжди. А тут біля школи поставили водичку безкоштовно. Я не бачив навіть. Не знаю, працює чи ні. Ладно. Потім колись, зараз ніколи. Зайду, подивлюся. Чуєте? Загроза керованих авіаційних бомб. Таке неприємно. Але нічого не вдієш. А двірники як мели, так і метуть. З собаками як гуляли, так і гуляють. Я як по роботі біг, так і продовжую бігти. Щось воно таке ще бухає. Навіть не знаю. Сніжок — це гарно, тривога — це погано. Але життя продовжується, незважаючи ні на що. Ні на гарне, ні на погане. Все, усім гарного дня, тихо, всім миру, добра, злагоди, всім щиро дякую, звичайно. Будемо жити, незважаючи ні на що. Бачите, Харків більше ніж місто. Бухає щось, пока.